Доброго ранку, любі наші малята, хлопчики і дівчатка. тринадцятого листопада в усьому світі відзначають Всесвітній день доброти. Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка навчить вас визначати добрі та погані вчинки. Гра називається «Що таке добре, а що таке погано?». В нашій грі буде два смайлика. Веселий – це добре, сумний – це погано. Хлопчик ображає котика. Це погано. Люди залишають сміття. Погано. Хлопчик поливає квіти. А це вже добре. Діти змайстрували будиночки для пташок. Це також добре. Хлопчик перекинув смітник. Це погано. В лісі пожежа. Це також погано. Діти посадили деревце. А це вже добре. Хлопчик стріляє в пташку з рогатки. Це дуже погано. Діти годують взимку тваринок. Це дуже добре. Хлопчик скинув пташине гніздо. Це погано. Цей хлопчик годує пташок. Це дуже добре. А цей хлопчик годує котика. Це також добре. Дітки дбають про дерево. Це добре. Хлопчик і дівчинка допомагають пташеняті. Це добре. Малята, сподіваюсь, що вам сподобалася гра. І дуже вірю, що ви творите тільки добрі вчинки. До побачення, до нових зустрічей! Малята і шановні батьки, щиро вітаємо вас з Днем доброти! Хай світом править тільки доброта!